Приходьте,
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом
З Духом Твоїм.
Просимо Господа Бога в наших інтенціях і намірах, довіряємо Богові цілу вашу родину і сім'ю і просимо, щоб Господь вислухав нашу молитву і слав нам свої благословіння в цих інтенціях, яких ми будемо Бога просити. Скажімо так. За що ще раз?
Прошу я, як завжди, за свою родину, за своїх діток і внуків. Прошу за мир нашій Україні, прошу за наших отців священників, за людей, які служать, і за всіх нас, за всю нашу парафію, за швидше побудову храму в нас тут, в Броварах. І, ну, за мир, за мир прошу.
Тебе просимо.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Андрій.
Давай, синок.
Прошу Тебе, Господи, для здоров'я, для моїх близьких.
Ну, тебе прошу.
Вислухай нас,
Вислухай нас, Господи.
Прошу, Господи, за своїх дітей, щоб обдарував їх милістю, здоров'ям, розумом, успіхами в навчанні, в роботі і всіма благами. Прошу Тебе, Господи.
Вислухай нас,
Господи.
Офіруємо таємничку Розарія, як Мати Божа відвідує святий Назарет. Отче наш, що єси на небесах, нехай
святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Давай.
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа,
молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з
тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас,
і і на віки вічні. Амінь.
Хай буде прославлене пресвяте таїнство, істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, тепер і завжди, вічні.
і на віки
Амінь. О Марії без гріха первородного зачата,
молись за нас,
прибігаємо і за всіх, які до Тебе не приходять, особливо за ворогів
а Святої Церкви і тобі відданих.
Марія, Мати і Цариця духовенства, молись за нас, випроси для нас чисних святих священників, а також ревні особ монаших. О мій Ісусе милосердний, прости нам провини наші, визволи нас від вогню пекельного і приведи на небо всі душі.
Особливо допоможи тим, які найбільше потребують Твого милосердя.
За наших померлих, особливо з нашої родини і за тих, за кого ніхто не молиться. Вічне спочивання даруй померлим, Господи.
А світло
віковічне нехай світить на віки вічні.
Ісусе, добрий, милосердний,
дай їм відпочинок мирний.
Господи, вислухай молитви наші.
А благання наші хай до Тебе прийдуть.
Благословімо Господа.
Богу слава.
Душі вірних померлих.
Через милосердя Боже нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.
Господь з вами.
І з духом
Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Бог заплать, дякую вам за те, що прийняли образ. Хай Бог вам винагороджує, опіка Матері Божої хай буде з вами, і запрошуємо, щоб ви завжди мали в серці Бога, були в церкві, церквою були правдивою, і щоб мир, злагоду, то, що ви просили Бога, Господь вам послав, і щоб ми могли отримати спасіння через вашу молитву і доброту, яку маєте теж від Господа, щоб обдаровували своїх ближніх і були свідками цієї Божої любові. Бажаємо вам цього і ще раз дякуємо за цю спільну молитву, що ікона перебувала у вас.
І вам дякуємо, отче, що ви прийшли до нас з молитвою, з матінкою. Дякуємо вам. І вам дякуємо, <laughs> що ви відвідали нас.
Хорошо, ще поцьомаєте Зараз, зараз, образ ще поцьомаєте і...
образ. Отче, подождіть, отче. Цьому?
Да, ходіть. Опа. Високо. Як на Ясній Горі високо. Бог заплать.
Пішли, давай.